В чому різниця духовних світів і нашого світу, котрий називається Олам Азе? Алам – це світ, Азе – наш. Та так ось якраз основна відмінність в тому, що це простір віддачі,
Абсолютної і нескінченної.
а тут у нас простір отримання. Так ось наш світ і наша реальність, так? Вона складається якраз із цієї матерії, із матерії бажання отримувати. Відповідно, все, що ми бачимо в цьому світі, побудовано таким чином. Звідси і відповідь на запитання, чому ми бачимо світ таким гірким, таким негідним нас, таким образливим, таким неймовірно поганим. Ми бачимо, як кожен хапає, як кожен дурить, як кожен займається тільки тим, аби в собі вхопити і після нас
Хоч потоп, як кажуть.
хоч потоп, так. І <laughs> причому ми бачимо, що кожен із нас може поступати таким самим чином, як і ми бачимо на прикладах. Нам здається, от подивіться, людину ми знаємо, так, от приклади з виборами візьміть, да, до якогось там, я не знаю, до уряду там, чи парламенту, так, вибори в будь-якій країні.
Угу.
Є такий кандидат, така чудова людина, і всі знають його позитивно, і родичі, і друзі, і далекі кола, і всі знають, ну просто ідеальний, ну просто красунчик, ну просто, ну як його можна не любити? Він же такий ідеальний. І я знаю точно, як тільки він подасть свою кандидатуру, зразу ж за нього проголосую. В першу чергу, тому що я реально, ну правда, дійсно знаю, що він все своє життя покладає на те, щоб все було добре, щоб всіх захистити і таке інше. Потім я його обираю, проходить там 3, 4, 5 місяців, і все, і пропала людина. Вона вже втягнута в якісь певні політичні скандали, інтриги, десь уже там, як кажуть, до бюджетного джерела припала там і так далі. І вже ми бачимо, як він на автомобілі більш шикарному їздить. Ну все, чому так трапляється? Тому що це така реальність, реальність отримання. Я як тільки отримую можливість чогось для себе вхопити більшого, я зразу ж це бажання реалізовую. І нічого не можу з собою зробити, бо це проти моєї волі відбувається зі мною. Це механізм цього світу такий. І всю реальність я сприймаю саме так. І мені здається, що ця людина, звісно, такий грабіжник і обдурив мене, вів навколо пальців і пробився до влади, щоб за мій рахунок наживитися. Але насправді немає цієї людини. Немає цієї наживи її, цього обману, котрий вона мені влаштувала. Чому? Тому що це я цю людину сприймаю крізь фільтр, що називається отримання. І тому бачу його поганим. Насправді ця людина дійсно найдобріша і найчесніша людина в світі.
Так, він.